Під час навчання стрільби з рогатки по рибі виникла технічна ідея зробити тятиву більш надійною для тривалого використання. При перших тренуваннях я помітив, що звичайна тятива не витримує навантаження і постійно виникає потреба її перев'язувати або підтягувати. Це гальмує процес і не дає зосередитись на самій стрільбі. Порадили використати кордову нитку або капроновий шнур діаметром від одної цілої двох десятих до двох міліметрів. Це просте рішення зробило конструкцію значно надійнішою. Зі звичайною тятивою часто виникала проблема – її доводилось постійно дотягувати або перев'язувати, а це незручно, особливо під час тренувань. Рішення – допрацювати тятиву. Якщо у вас така ж ситуація, сміливо модернізуйте. Використані розміри. Довжина тятиви на етапі навчання – вісімнадцять сантиметрів, джгути – приблизно тридцять шість тридцять вісім сантиметрів. До речі, джгути можна купити на метраж і зробити під себе. Важливо! Джгути не повинні розтягуватись більше, ніж на дев'яносто відсотків від своєї довжини. Це відповідь на часте питання, якою має бути сила натягу при стрільбі. У складеному вигляді довжина джгута вісімнадцять — дев'ятнадцять сантиметрів. Маленькі відрізки по одному сантиметру. Цього цілком достатньо. Для стопорів добре підходять сталеві кульки діаметром чотири міліметри. Готову тятиву потрібно обробити з обох країв, підплавити, щоб утворилася підкова, місце для фіксації петлі. Після зав'язування уважно підтягніть вузли, щоб не було перекручень. Усе повинно лягати рівно та чітко. Не економте на матеріалах, краще один раз зробити надійно, ніж постійно перероблювати. Якщо ви тільки починаєте, краще мати запасні варіанти для заміни. Все зроблено правильно, і тепер стрільба стане стабільною, а тренування набагато ефективнішими. Не бійтесь експериментувати, підлаштовуйте спорядження під себе. Дякую за пораду і до нових пострілів!